Юрій Яценко – звичайний студент юридичного факультету Львівського університету імені Івана Франка. У вільний від навчання час Юрій з другом займались купівлею електронної техніки в Росії з подальшим продажем в Україні. Разом з товаришем Богданом Яричевським перетнули кордон з Росією п'ятого травня минулого року. Після завершення справ планували виїхати до України наступного дня. Але в готель, де вони проживали, навідались співробітники Ф С Б, начебто для перевірки документів. Після того, як в паспорті хлопців вони побачили львівську прописку, у студентів почались проблеми. Ф С Б, по суті, почало вербовку студента.
Прийшов працівник Федеральної служби безпеки Росії і е, почав нам погрожувати, е, пропонувати співпрацю в плані е, того, щоб виступити в засобах масової інформації е, Російської Федерації з дискредитаційними заявами проти України. Тобто такі розмови велися е, на протязі тривалого часу.
Спочатку їм інкримінували незаконний перетин кордону, і навіть був суд, який їм присудив штраф в розмірі двох тисяч рублів і примусову депортацію з країни.
На загальний розголос.
Але їх так і не випустили. За весь період у СИЗО їх постійно били та знущались.
Вони мені е, докладали, не докладали, вони мене удари наносили, як правило, в пах, в живіт, е, тобто це били в нирки, в печінку, е, мішком по голові, мішок з піском, як я, як я думаю, по відчуттях, били по голові. Вкладали зброю в руки і погрожували, це був пістолет, наскільки мені зрозуміло, і погрожували мене застрелити.
Кожну публікацію в українських ЗМІ щодо незаконного утримання Юрія та Богдана в Росії Ф С Б вимагала спростувати. Весь час до них не пускали адвоката та не давали подзвонити родичам. Через три місяці катувань на Юрія Яценко відкрили кримінальну справу, начебто він завозив до Росії вибухівку. Та щоб до них нарешті пустили адвоката, хлопці пішли на божевільний вчинок.
Для того, щоб уникнути подальших таких катувань, я вирішив довести своє тіло до безпорадного стану, перерізав собі вени на руці, розрізав собі живіт. Від втрати крові я був ледве при свідомості. Мене вивели працівники з камери, де я їм заявив, що поки мені не буде надано можливості передзвонити родичам і адвокату, я себе не дам зашити. Вони бачили, що кров з руки йде фонтаном, і тому пішли на мої умови.
Після цього його друга Богдана відпустили. Далі по цій справі він проходив як свідок. Юрій не сумнівається, його залишили тільки через те, що він був волонтером під час подій на Євромайдані. Справа тривала з безліччю порушень, каже адвокат Юрія Петро Заїкін. Суд першої інстанції виніс вирок – два роки ув'язнення.
Довести свою покійність. Ми от, мовляв, ловимо диверсантів і терористів.
А вже апеляційний суд зменшив срок до дев'яти місяців, На той час політв'язень вже провів за ґратами більше року.
Суддя чудово розумів, скасувати вирок йому не можна, бо це потягне за собою цілий ланцюг з'ясувань щодо рішень судів першої та апеляційної інстанцій. Адже коли обирався запобіжний захід для Юрія, досліджувалося, чи наявний у справі сам факт злочину. А якщо факту не було, тоді виникає підстава говорити про те, що ціла низка судових рішень була винесена з порушенням закону, від постанов про обрання запобіжного заходу до вироку. Тому я вважаю, що суддя в цій ситуації виніс, по суті, протестне рішення. Він зробив, що міг. Я б сказав, що в судді є совість, але бракує сміливості.
Зараз його адвокат намагається зняти в Росії всі звинувачення проти свого клієнта та добитися, якщо не матеріальної компенсації, то хоча б вибачень. Наразі в Росії, по даним українських правозахисників, знаходиться понад шістдесят політв'язнів, громадян України. І це тільки ті, про кого відомо, що вони затримані і знаходяться в слідчих ізоляторах Росії. Юрій Яценко після закінчення університету планує юридично допомагати політв'язням в Росії. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».